Апаратура, звук — це дуже важливо. Дуже часто саме апаратуру предоставляють компанія або заклад, в якому проходить концерт. В ідеалі мати власний мікрофон, який буде підібраний саме під ваш голос, ваше звучання. Класика жанру. Беремо вокал. Попадання голосом в ноти, співвідношення живого виступу щодо оригіналу пісні. Далі моє улюблене. Коли пісні дуже-дуже складні, це витримка. Витримка дихалки, дихальної системи. Чи вистачає взагалі дихання на музичні фрази? Чи може артист, співак проспівати так, як в оригіналі? Витримує він енергетично і його тіло дуже запальні пісні, тексти. Чи утримає він весь концерт так, щоб він йшов нагору і не йшов на спад? Далі спілкування з публікою. Якщо ви хочете з нею подружитися, подобатися, вам треба навчитися і вставляти ці моменти спілкування, діалогу з людьми, вашими слухачами, глядачами. Програма вашого виступу. Вона повинна бути правильно зроблена, прорахована так, щоб вас було цікаво слухати, дивитися до кінця. Як кажуть, концерт пройшов на одному диханні. Це означає, що це була ідеальна пробудова вашого виступу. Що я все ж таки про щось забула? Нагадайте мені, будь ласка, в коментарях. Також я чекаю на ваші повідомлення, де ви вже нарешті перебороли цей страх і невпевненість. Не забудьте підписатися на сторінку. Тут практичний найсучасніший досвід. Приходьте на заняття.